Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Напевно, запитаєте, що за тема, хто телефонує, взагалі чому це, кого це стосується. Це напевно, стосується 95% всіх громадян України, які є в Україні, які є за кордоном. Якщо так, якщо ви отримували будь-коли невідомий дзвінок там з банку, з якоїсь там соціального опитування, онлайн-школи і тому подібне, тисніть вподобайку і напишіть коментар, звідки вам останній раз телефонували. Ну, особисто я за цей тиждень, напевно, 5 дзвінків отримав, кілька з Києва, а кілька невідомо звідки. Онлайн-школа англійської мови. Не цікавлюся зараз англійською мовою, не шукаю, тобто не стикаюся навіть з тим, але до мене цього тижня 2 рази дзвонили з пропозицією навчатися англійської мови онлайн. Ну, це спам, це такі холодні продзвони. Є, що телефонують, що я переміг 333 тисячі гривень. Звідки це взялося? Як я не приймав участі в ніяких розіграшах, ніде не реєструвався на розіграші. Навіть не знаю. Але я переміг, тільки потрібно дати якусь певну інформацію, підтвердити, щось там продиктувати, якийсь там документ, чимось підтвердити. Не робіть цього ніколи. Не приймали, знаєте, що це вам не потрібно, що це помилилися. Вибили, пішли далі, забули. Можна зразу заблокувати, якщо такі телефонують. Та, бувають дзвінки з банку, це короткі, але бувають тіпа з банку, хоча насправді це не з банку, тому це теж важливо. І так само багато українців за кордоном, вони ж користуються українськими номерами, Київстар та інші. І до них також телефонують. Вони зараз за кордоном, але їм телефонують з України з різними пропозиціями. Онлайн-школи, соціальні опитування і тому подібне. Це також треба не відповідати, ну, відповіли, то зразу вибили, не давати ніякої інформації, тому що це може вам зашкодити. Ваша додаткова якась особиста інформація може вплинути потім в дальнішому те, що у вас там, не знаю, кошти знімлять, ще щось там перенаправлять, десь якусь вам спам, посилання кинуть. Тобто різне буває і таке трапляється, цього дуже багато. Багато хто це, напевно, каже, та я й так знаю, все нормально, що ти мені розказуєш? Розказую тим, хто, можливо, з тим стикався і не розумів, чому це відбувається. Тому що так працюють. І кол-центри, обдзвони, холодні обдзвони, спам-обдзвони. Тобто це є, на цьому люди заробляють. Якщо 100 людей обдзвонити, то 1, 2 або 3 точно попадуть в халепу і дадуть свою інформацію додаткову, яку не можна давати. Коли ви в Україні і до вас телефонують з України, ну то ви знаєте, це плюс 38. Але коли, наприклад, ви в Україні і до вас телефонують з інших номерів, там плюс 48 чи, можливо, ще якась нумерація не українська, то це вже запитання. Ви чекаєте цього дзвінка чи не чекаєте цього дзвінка? Якщо не чекаєте, нікого не знаєте за кордоном, ніхто не має телефонувати, то краще взагалі не піднімати цю трубку.
Тому що можуть з рахунку зняти, можливо, ще щось. Тобто різне. Я вже не говорю про емейл розсилку і ще якусь додаткову спам-розсилку, яка трапляється. Але дзвінки – це дуже важливо, тому що людина може не на підсвідомому рівні надати таку інформацію, яка потім боком вилізе тій людині. Не потрапляйте в халепи, не ведіться на оці спам-розсилки і спам-дзвінки. Блокуйте, вибивайте, не піднімайте трубку, якщо ви, звичайно, не чекаєте такого дзвінка. Це вам не потрібно, і через це ви можете втрапити в халепу, попасти на гроші банально. Тому не робіть цього, попередьте друзів, знайомих, зробіть репост цього відео, це важливо. Підпишіться на канал, тисніть вподобайку, це допоможе розповсюдити це відео.